Чому вона не захищена і куди поділися кошти? Чекати блекауту, завдячуючи 5-6 менеджерам? По-перше, треба пояснити людям, що витрати на фізичний захист атомно-енергетичних об'єктів АЕС України, ТЕС, ГЕС, об'єктів критичної інфраструктури закладено в тариф вартості електроенергії, який сплачується населенням. Тобто левова частка коштів вкрадених систем ППО для захисту енергетики – це людські гроші, а не макрофінансова допомога. Більше того, ця складова захисту неба фінансувалася завжди. Питання в тому, що браві й ефективні менеджери, а точніше сучасні Остапи Бендери незламного уряду, Шмигаль, Чернишов, Шурма, Котін, екс-очільник «Енергоатому», якому дали можливість своєчасно втекти, скомуниздили за вказівкою згори мільярдні бюджетні кошти, залишивши небо відкритим, згодовуючи через марафони легенди про свій титанічний внесок у захист енергооб'єктів. В СБУ створені цілі главки і департаменти, які аналогічно, згідно обов'язкових вимог законодавства щодо фізичного захисту об'єктів енергетики, мають забезпечувати ефективні системи протидії, взаємодіючи з силами ППО і повітряними силами Збройних сил України. Однак з огляду на викривальні журналістські розслідування щодо статків СБУшників мультимільйонерів, ви самі бачите, куди пішли і на що витрачені кошти.